З новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене на огляді в продажі Subaru Forester комплектація Limited, дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік. Моїм партнером пригнаний США з фронтальним пошкодженням. Зроблено, все якісно, наче так все добре, як зазвичай. Тому сьогодні про нього розповідаю, знайомимося, пристебніться, поїхали. Відносно того, що тут під капотом, двигун два і п'ять атмосферний з безпосереднім вприском, варіатор і повний привід. По пошкодженню, тут було фронтальний стандартний набор пошкодження, мінявся передній підсилювач бампера, панель, радіатори, обидві фари, до речі, поставлені з поворотними лінзами, як мають стояти. Новий капот і нових два крила, все повністю це мінялося. Лонжерони, як зазвичай, при фронтальному пошкодженні на кінчиках підгинаються, їх е- виставили, вирівняли, з ними все добре. Фарбована у неї морда і переход на ось цю дверку. Все інше в заводі, щойно пройшовся приладом. Виглядає вона охайно вся. Зауважень я ніяких не знайшов і не бачу. Наче так, да, все добре, ще раз пройшовся, перевірив, подивився. Шини достатньо Falken американська, напевно, її рідна, я так думаю. Шина двадцять, а, двадцять першого року, ні, вже міняна. В прекрасному стані. Ще мінялось лобове скло. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ. Отака вічлива, приємна підсвіточка, значок Subaru нам підсвічує в темряві дуже здорово. Весь борт нам, ми підходимо до автомобіля, у нас підсвічується і під ногами місце, і автомобіль. І нам стає видно і приємно. Рік у нас, виходить, конвейерний восьмий місяць вісімнадцятого року. В техпаспорті він і буде, але в Америці в техпаспорті був дев'ятнадцятий, з заводу в неї був дев'ятнадцятий модельний рік, який має бути в цивілізованих країнах в техпаспорті. Так, у нас є електропривід сидіння, шкіряний салон. Щодо стану зауважень немає. Вони достатньо живучі і ресурсні, в принципі. У нас чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, електропривід кришки багажника. ес ар аш off – це у нас вимикається функція поворотної лінзи в фарах, пам'ять висоти багажника, якщо у нас низький паркінг або гараж, яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп примусово може вимикати, її треба вимикати кожен раз після запуску мотора, якщо хочете, щоб вона була вимкненою. І монітори сліпих зон, ось вони у нас в зеркалах, бачите, тут теж вимикаються. Шкіряне кермо Ну, я бачу, що воно в бездоганному стані. Пробігу на дану мить сімдесят одна тисяча кілометрів. У нас є датчик світла протитуманки. Тут управління мультимедією, hands-free. Ось цим бортовим комп'ютером у нас також звідси керування йде, бачите. Далі, це у нас управління ось цим бортовим комп'ютером. Тут у нас і датчики тиску в шинах. Одразу скажу, от у неї зараз дев'ять і три літра на сто кілометрів. В принципі, можна в місті в десятку вписуватись сміло. Максимум, що можна зробити, це одинадцять і вісім максимально. Я не знаю, хто зможе зробити більше. Ну, виключаю Київ звідси. Так, тепер у нас адаптивний круїз, функція EyeSight. Тут два ока, дві камери в три де зображенні бачать картинку, сканують її і допомагають нам від наїзду на пішоходів або на транспортні засоби. І так само допомагають нам на адаптивному круїзі, а якщо ми вмикаємо, дистронік ми виставляємо тут, і утримання в смузі ми можемо вмикати і вимикати. Тут також промальовується адаптивний круїз, виводиться на монітор. Е, тепер два режими у нас є, S і I. I Intelligence, S типа Sport. Intelligence він запам'ятовує ваше налаштування, як ви себе поводите за кермом, під вашу поведінку налаштовується. Монітор у нас ось такий, великий в лімітеді. У нас є тут CarPlay і Android Auto, є ю ес бі, є Bluetooth, є ау екс, все це тут розйоми знаходяться нижче, бачите. Клімат-контроль у нас двозонний, підігріви дзеркал і заднього скла тут, кнопочка старт-стоп, звісно, є в безключовому доступі. Також у нас є електроручник і функція автохолд. Підігріви передніх сидінь і функція X-Mode у нас є тут з двома режимами: сильний сніг, бруд і менш сильний, да? І нормал режими. Є. Також у нас дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом, і величезний форестерівський люк. Ось такенний він. Сьогодні таке пасмурне трошки небо вечірнє. Люк показує, що все працює бездоганно. Стосовно безпеки, у нас тут спрацювало кермо, коліна і дві штори. Безпека повністю відновлювалась моїм партнером і має бути справною. Я в цьому переконаний, але я завжди наполягаю на тому, щоб ви це перевіряли, бо ці руки безпеку ніколи не робили. Варто перевірити, зайвим не буде. Щодо другого ряду сидінь, я сиджу зараз сам за собою, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, і Форестеру ніхто нічого придивити не може. Тут комфортно, тут місця достатньо, тут зручно. Клас. Спинка змінює тут свій нахил, є підлокітник, є два підстаканника, є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв наших гаджетів улюблених і повітродув, сюди свій вивід також є. Все чудово, все супер, поїхали далі. Багажничок у нас з електроприводом. В цьому поколінні виправили проблему, бо в попередньому було дуже повільно, він відчинявся. Тут вже так, еталон, мені здається, непогано. У нас в багажнику є шторка, бачите, є гумовий оригінальний субарівський такий килим. Тут полиця. Під полицею ми можемо розкидати всі наші дрібниці, які нам потрібні з собою, але не хочеться, щоб вони болтались і йорзались по багажнику. Ну і нижче у нас тут докаточка, домкратик, крючок, балонник, тут навіть все в комплекті. Ну і по металу тут теж я бачу, що все добре, все в заводі.
Шторку робимо ось так і зачиняємо. Кнопочка тут у нас з'явилася, окрім закривання багажника, є ще центральні замки одразу, щоб ми з багажником зачиняли і уходили спокійно. Про Форестери, ви знаєте, я їх люблю. Якщо ви мене не вперше бачите, то ви точно знаєте, що я люблю Subaru і Форестери в тому числі. Особливо мені дуже подобається це покоління вже, бо попереднє було, ну, трошечки топорніше, грубіше. Тут вже набагато комфортніше, елегантніше і плюс до цього всього економічніше. Люблю, подобається. От це покоління Форестерів я, в принципі, обожнюю, але не один я. Їх і американці полюбили, і наші люди. Я чимало вже їх продав, і вже чимало задоволених клієнтів, я б сказав, багато. Пробуємо зараз розгін до сотні. Спідометр не встиг я включити. Ми рухаємося в горочку і в поворот. І ми отак зробили сотню. Ви побачили. Переїжджаємо через трамвайні рейки. Абсолютно нахабно, все чітко, все тихо, по підвісці зауважень, питань ніяких немає. Великою відмінністю від попереднього покоління Форестерів тут є плюс наступний. Тихіше, шумоізоляція краще, матеріали краще і набагато комфортніше сидушка, водійська сидушка, бо в попередньому поколінні більш такий, як на стільці сидиш. Тут вже набагато комфортніше, на дальняк, якщо їхати, супер-пупер. Хоча люблю я і попередній Форестер, теж люблю. Чисто заради цікавості я вам показую, як тут працює адаптивний круїз. От я зараз виставив сімдесят кілометрів на годину, вона побачила машинку, тут і тут нам її намалювала, і знижає швидкість, іде за ними. шістдесят вісім, шістдесят сім. І ми їдемо. Я навіть в місті використовую в форіках, от, ну, в Субарях адаптивний круїз. Зручно, на світлофорі зупинився, потім газнув, поїхав далі. Ось він пришвидшується, і ми пришвидшуємося. Все прекрасно. В будь-якому випадку приїжджайте, перевіряйте на СТО чи будь-де, переконайтесь в тому, що ця автівка гідна. І лише тоді доставайте гроші, купляйте і насолоджуйтесь. Ще обов'язково маю сказати, що цінник дійсно буде топ за цей Limited, ну прям топовий топ. Крутізна, крутезна ціна. Про ціну в описі під відео я завжди залишу інформацію, де ви її можете знайти і подивитися. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну нам перемоги. Слава Україні!